Закарпаття відвідали представники проекту «7 чудес України. Історичні міста та містечка». Побували у місті Хуст, яке лідирує в цій акції. За нього віддали свої голоси більше 8 тисяч людей. Аби ознайомитись з потенційним переможцем, для експертів організували екскурсію Хустом. Оглянули всі визначні місця та пам'ятки. Серед них велика кількість церков, відреставрований центр та парк, краєзнавчий музей, історичний район "Чеське містечко" та інші популярні туристичні локації. Чи стане Хуст одним із семи чудес України, розкаже Вероніка Мороз.
Невеличке місто з майже тисячолітньою історією росло навколо замку, який віками залишався не тільки головним стратегічним об'єктом, що позначав межі мадярської держави, а й культурним осередком. У 1799 році в головну порохову вежу замку влучила блискавка. З того часу на горі видніють тільки руїни. Між іншим, саме з цих уламків звели й іншу хуську перлину – римо-католицький костел Святої Анни.
Коли ця церква будувалася, вона будувалася для духовних нужд римо-католиків. Перші століття існування цього храму його посіщали вірники переважно угорськомовні і німецькомовні. Від того моменту, як церква перейшла у власність протестантською громади, сюди вже приходили вірники тільки угорськомовні.
Є в Хусті й реформатський костел Святої Єлизавети XIV століття з унікальними фресками, православний кафедральний собор святих Кирила і Мефодія, а також єдина на Закарпатті постійно діюча з часу заснування синагога. Містечко в центрі Європи є прикладом того, як у мирі та толерантності можуть співіснувати представники різних етнічних, релігійних та культурних громад, що загалом є типовим для Закарпаття. Майже століття тому в Хусті звели так звану колонію Масарика або Чеське містечко. Це невеличкий квартал, в якому проживали чеські службовці. Унікальний архітектурний об'єкт поєднав у собі кілька стилів і був обладнаний всіма зручностями, що на той час було рідкістю.
Особливість в тому, що вони, по суті, кожен будинок не повториться, кожен будинок цікавий і, як кажуть, оригінальний по своїй, як кажуть, по своїй красі. І кожен будинок був розрахований на 2-3 сім'ї. На 2-3 сім'ї. Він мав окремий вхід. В цьому будинку було своє водопостачання. От, наприклад, крім того, що водопостачання, на дворі була колонка. В цьому будинку було проведено електричне освітлення.
Встигло маленьке місто побувати і столицею, хоча тільки на один день. Саме тут, 15 березня 1939 року, Августин Волошин проголосив самостійність Карпатської України. З роками велич Хуста накрило пилом радянської епохи, якій не вдавалось стерти з лиця міста ще два десятки років незалежності. Однак масштабні ремонти та реконструкції, які тут проводять останнім часом, допомагають Хусту повернути колишню привабливість.
Я захотів, щоб місто Хуст залишилося історично дуже гарним, яким я його пам'ятав у дитинстві. Це було складний, дуже Складний важкий процес, оскільки перші 2 роки ми робили проєкти, ми шукали кошти. Це було дуже-дуже все складно. Але приємно, що зараз за 2 роки ми зробили і нову центральну частину міста, ви її бачили, і нові аптеки, і новий парк відпочинку. Я хочу сказати, що туризм ми дуже активно теж працюємо в цьому випадку, але ще дуже недостатньо. Зараз ми активно працюємо по Хустській замковій горі.
Завдяки цьому Хуст має шанс вже зовсім скоро знову стати відомим на всю країну. Участь у конкурсі на звання одного з семи чудес України серед міст та містечок віщує масштабні зміни, які, між іншим, помітні вже як гостям, так і самим хустянам.
Хто з Венгрії приїжджає, хто приїжджає з-за границі. Всім любиться наше місто. Місто наше гарне, чисте.
Ми приїхали з Києва. Це тут гуляємо, дивимося, як воно. Цікаве місто, дуже цікаве. Незвична архітектура, європейська, угорська, мабуть.
А я лише один в центрі видів. Місце, конечно, самое файне в Закарпатті. Було самое паскудне, таке, що страху у нього було зайти ще пару років. А тепер файне місце.
Треба зацікавлювати ще щось придумати таке, чого немає в інших містах.
Хустський замок привабливий, навколишнє середовище, от яка природа довкола.
Мені зараз саме подобається те, що зробили у нас ремонт дуже хороший, особливо тут в центрі, що є де відпочити, посидіти трошки, погуляти з дітьми.
Хуст за останній час досить помінявся. Багато чого змінилося, фонтани, брусчатка, озеленення зробили. Тут особливо гарно вночі біля фонтанів.
Цими днями представники проекту «Сім чудес України» завітали з візитом до Хуста. Це вже 9 з 21 міст конкурсантів. Половина рейтингу залежить від оцінки експертів. Для того, щоб оцінити місто, вони оглянули найвизначніші локації Хуста.
Об'єкт є доволі перспективний, якщо активно просувати його і відбудовувати. Тому ну, я прогнозую, що об'єктивно Хуст буде серед переможців, вирогідність є дуже висока, або, ну, як мінімум, він попаде в ту частину 7 плюс 3, про які потім ми будемо знімати фільм, оскільки це саме ця сторінка історії, яку бажано, щоб знала вся Україна.
Міста переможці у підсумку стануть героями кінострічок. Також перемога може привабити до Хуста більше туристів. Інтернет-голосування на звання одного з найкращих містечок триватиме до 7 листопада. Долучитись до акції та допомогти Хусту перемогти може кожен закарпатець. Остаточне оголошення переможців акції «Сім чудес України. Історичні міста та містечка» відбудеться 9 листопада.